Добрий день, малята! Запрошую вас на прогулянку до осіннього лісу. Подивіться, як тут гарно, хороше, а як тут тихо. Навіть не чутно пташиних голосів. А чому, як ви думаєте? Тому що багато птахів відлетіло в теплі краї. Здається, що ліс спорожнів. Але якщо прислухатися, то можна почути багато звуків, бо мешканці лісу в цей час дуже зайняті. Малята, а чим же зайняті мешканці лісу? Вони всі готуються до зими. Ось, подивіться, хтось ворушиться у сухих гілочках. Та це ж лісова мишка. Гризуни дуже рано починають готуватися до зими. Ще з літа миші, бурундуки, бабаки складають свої нірки, зернята та горіхи. Всю зиму вони будуть спати у своїх нірках, і тільки щоб підкріпитися, гризуни прокидатимуться. А ось погляньте, хто це? Це ж білочка, вона справжня трудівниця. Білочки в сплячку не впадають. Хоча, коли стає холодно, вони багато часу проводять у своїх хатках, дуплах. Восени вони їх облаштовують високо на деревах, збирають суху траву та мох та устелюють своє гніздечко. А що білочки заготовляють на зиму? Збирають жолуді, гриби, горішки, ягоди. Ховають їх у дупла, розщелини дерев, під коріння в траву та мох. Гриби білка сушить, розвішуючи на гілочках або розкладає на деревах. На зиму у білочки змінюється колір шубки. З рудої вона стає сіренькою. Так вона маскується від хижаків. І шубка в неї стає набагато тепліша, ніж літом. А ось іще один мешканець лісу. Так, це їжачок. Поки ще тепло і сухо, на початку осені він починає готувати собі домівку до зими. Їжачки шукають під деревами та кущами глибокі нори. В нірки наносять сухе листя, траву та мох, щоб взимку було тепленько. В зимових нірках їжачки живуть по одному. Сплять звірятка, не прокидаючись.
А для того, щоб дожити до весни, вони добре наїдаються восени, накопичуючи підшкіряний жирок. А що ж їдять їжачки? Черв'ячків, жучків, жаб, мишей та яйця птахів, а також полюбляють ласувати яблучками та грибами. Погляньте, ось і ведмідь бреде. Ведмеді також облаштовують свій дім восени. Вони шукають печери, яри або риють ями. Туди зносять гілки, листя, а зверху роблять з ялинових гілок м'якенький матрац. На зиму ведмеді запасів не роблять, але восени їдять багато горіхів, риби, ягід, щоб накопичити побільше жиру на час зимівлі. Погляньте, хто це? Та це ж заєць довговухий. Зайці до зими не готуються. Вони не мають постійних лігвищ, не риють нір. Запасів на зиму вони також не заготовляють. А що ж їдять зайці взимку? Гризуть молоді пагони дерев, кору та корінці. На зиму зайці змінюють тільки свій кожушок з сірого на білий, щоб легше маскуватися на сніжку від хижаків. А ось і руда лисичка чимчикує. До зими лисички готуються по-своєму. Ще восени вони переходять полювати в ті місця, де висока трава. Забарвлення і хутра дуже підходять до кольору сухої трави. В цій траві і живуть різні гризуни, на яких вона полює. Колір хутра у лисиць не змінюється, але шубка їх стає товстішою та пухнастішою. Густою шерстю покриваються навіть лапки. І це для того, щоб в холодну пору року лисичка не замерзла. А тепер погляньте, хто це? Так, це сірий вовк. У вовків, як і у лисиць, колір хутра не змінюється на зиму. Вони хижаки, і захисний колір їм не потрібний. Та все ж хутро в них густіше та пухнастіше, щоб пережити холодну, морозну зиму. На час зими вони збираються зграями, щоб було легше полювати на зайців, кабанів та косуль. Ну ось і все, малята. Наша прогулянка по осінньому лісу закінчується. Думаю, вам сподобалось.